Багато. Дату народження і навіть зачаття, з ким вона зараз лягає спати, кому надсилає листи і прокляття. Я знаю її всі хвороби і звички, куди складає вона автомати, як довго горять її запальнички, кому їх під силу зламати, до кого спішить, від кого ховається, на тілі знаю усі її родимки. Бачив не раз, як вона прокидається, ночами ловив її дотики. Я знаю розклад усіх її потягів, та скільки лишилось в запасі набоїв холодної зброї, в потилицю дотики, ранкові молитви, вечірні запої, розмір грудей і колір білизни, улюблені пози, до біса відверті, погляд ранковий, наївний і чистий, дату народження і дату смерті. Дякую вам.